Зима, Карпати, мальовничі пейзажі та, звичайно ж, гірськолижний відпочинок. А ще приємні емоції, романтика та адреналін. Усе це вам пропонує готельно-оздоровчий комплекс «Жива вода», що знаходиться у самому серці Закарпаття, у Міжгір'ї, на березі річки Ріка. Чотиризірковий комплекс «Жива вода» – це тридцять просторих затишних номерів, облаштованих наче вдома. У будь-якому куточку готелю Wi-Fi. Неймовірними смаками вас здивує ресторан з шедеврами української та закарпатської кухонь. Також за бажанням ви зможете самі спекти рибу на мангалі або підсмажити шашлики. Оздоровити ж організм допоможе жива лікувальна вода Сойми, яка знаходиться у бюветі прямо в фоє готелю. Для зручності відпочиваючих готельно-ресторанний комплекс «Жива вода» організовує трансфер у комфортабельному мікроавтобусі до відомих своїми мальовничими пейзажами курортів. Власний парк квадроциклів дозволить вам здійснити екстремальну подорож в зимові гори. Після активного дня час для спа-процедур. Джакузі, інфрачервона сауна, басейн, наповнений джерельною водою, та родзинка, чан з мінеральною водою на свіжому повітрі. Усе це не лише зніме втому, а й покращить настрій та оздоровить. Завершити день найкраще у лобі-барі. Для дітей різноманітні ігри, дорослим більярд та розмови біля каміну у приємному товаристві. Готельно-оздоровчий комплекс «Жива вода» – це поєднання казкової зимової природи, активних видів спорту та домашнього затишку. Завітайте, і приємні спогади вам гарантовані.